Вітаю вас на українському каналі з Прикарпаття. Сьогодні ми балакаємо про те, як досягти пишної зелені для герані. Дивіться, які чудові мої молоденькі пеларгонії. Це розсада, яку я готую для свого саду вже від осені. Тобто це живці, які я посадила в кінці жовтня. Вони в мене ростуть на підвіконнику та мають особливий догляд. Мені ж хочеться, щоб вони в садок переїхали у розкішному вигляді. Поки що я нарощую їм зелену шапку, тому розкажу вам про два види добрив, що стимулюють саме зелену масу, ріст листочків. Зверніть увагу на ці листові пластини, і все це завдяки двом простим підживленням, які я вношу в ґрунт. Наголошую на тому, що це такі добрива, котрі впливають тільки на ріст зелені, тож, відповідно, призупиняється бутонізація. Отже, якщо ви, як і я, будете використовувати ці добрива саме зараз, взимку, то ви повинні розуміти, що така підживка зашкодить квітуванню. Якщо ж ви бажаєте, щоб ваші пеларгонії вже зараз, посеред зими, квітли, то вам потрібно підживлювати їх іншими добривами. Прошу це розуміти і не плутати. Я ж хочу виростити до весни максимально великого розкішного кущика з багатою зеленню і навіть зможу з нього живцювати нові рослинки. Маю відійти від теми на мить, щоб запропонувати вашій увазі чудовий інтернет-магазин Cro.ua. Бо що може бути більш зручним і комфортним, як неякісне взуття різних видів, на всякий гаманець та для будь-яких забаганок. Ваші ніжки, звісно, заслуговують на те, щоб перебувати у комфорті, чи не так? Якщо це так, то магазин брендового взуття Cro.ua до ваших послуг. До магазину можна завітати, натиснувши на посилання, що в описі до цього відео. Маєте таку саму мету, тоді можете скористатися моїми порадами і моїм способом підживлення. Тим більше, що ці добрива дешеві і прості. Ними вам достатньо буде підживити герань всього один раз на 2 тижні. Ефект ви помітите незабаром. Ваша рослинка набере велику кількість молоденьких листочків. Перше добриво в літрову банку з водою, а це обов'язково має бути якісна м'яка вода. Нехай це буде дощова вода чи розтопіть снігу.
Хто нас часто дивиться, то знає, що взимку для таких процедур підживлювальних чи просто для поливу моїх рослин я використовую саме розтоплений сніг. Якщо ж вам ніколи чи не хочеться такої мороки, то візьміть просто воду з-під крана, попередньо відстояну, додайте 1 столову ложку цукру. Так, настільки банально, розмішайте його до повного розчинення та пролийте під рослинку безпосередньо в ґрунт. Але пам'ятайте при цьому, що рослина, котру ви поливаєте, має бути вже добре вкоріненою, а не щойно посадженою. Юна рослинка має вже мати якісний здоровий корінець і добре триматися горщика, адже саме коренева система є запорукою гарного розвитку рослини. Як би ви над нею не чаклували, насамперед коренева система. Якщо ж рослинка добре вкоренилася, то уже є що стимулювати до розвитку. Друге добриво не менш просте й доступне, причому ви можете вносити його почергово з попереднім. Це нашатирний спирт, тобто чистий азот, аміак, який можна придбати як в садовому центрі, так і в будь-якій аптеці. Але з цим добривом надзвичайно важливо не переборщити. На літр тієї ж м'якої води я беру пів столової ложки, а це 2 мл аміаку. Будьте уважними і не візьміть більше, бо цей засіб дуже і дуже потужний. Якщо ж у вас виникають сумніви, чи ложкою ви правильно налиєте аміаку, то скористайтеся звичайнісіньким медичним шприцем. Одна моя знайома, коли розводила таку підживку, розказує, подумала, ну чого ж я буду скупитися, що мені хіба шкода для моїх зелених улюбленців, та й дала повну столову ложку. Вона просто спалила саджанців, тож дивіться, бо це не той випадок, коли треба бути надто щедрими. Не робіть так. І ще пам'ятаємо таку просту річ, що краще не вдихати, а прикрити носика, коли будете вливати нашатир у воду, бо запах дуже різкий. Це добриво вважається довгодіючим, тому підживлюємо ним всього один раз на 2 тижні, а якщо ж ви чергуєте ще й з цукровим добривом, то виходить так, що один раз на місяць. Отже, ще раз про всяк випадок. Один раз на 2 тижні цукрова підгодівля пеларгоніям. Пройшло цих 2 тижні, знову підживлюємо аміачним розчином. Так само всього один раз на 14 днів, тобто один раз на 2 тижні.
Тож, якщо ви запланували собі на лютий підживлення ваших юних пеларгоній, то це буде дві годівлі на місяць. Першого разу цукрова підгодівля, іншого – аміачна. І ще раз про те, що не слід очікувати багатого квітування від пеларгоній, допоки ви будете підживлювати їх саме цими добривами. Квітконосів з'являтиметься геть мало або їх зовсім не буде. Тобто цими засобами ми формуємо сильні зелені кущики пеларгоній, а не квітування. Після цих добрив рослина буквально жируватиме. Але саме в цей зимовий період мені так і потрібно, щоб пеларгонія не квітла, а набиралась сили до весни. Я очікую від неї квітування тільки ближче десь до травня, коли зможу вже переселити її до саду, бо саме для цього я її вирощую. Припрошувати свої пеларгонії до квітування я розпочну вже десь з кінця березня і стимулюватиму їх до цього іншими добривами. Це вже буде не азот, не азотне підживлення, а дещо інші сполуки, які їм потрібні для такого рясного цвіту. Але про це я розповім вже трохи згодом. Раджу вам саме такий догляд за геранню саме зараз, під час зими. Дайте рослині спокій, відпочинок, бо на квіти в неї йде багато енергії. Майте терпіння і будьте ласкавими до ваших рослин і забезпечте їм взимку тільки делікатний догляд. Якщо вам наше відео сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Якщо ви вважаєте його корисним, поділіться з вашими друзями. Якщо ж ви, можливо, маєте якийсь власний набутий вами досвід стосовно вирощування герані, будемо раді почути про нього в коментарях. Можливо, ми і для себе від вас візьмемо щось цікаве, корисне та нове. Будемо цьому тільки раді. Так чи інакше, щиро дякую вам за перегляди і бажаю мирного дня. У наступному відео я вам покажу, як можна міксувати рослини для садових кашпо. Це будуть цікаві варіанти різних композицій, які ви уже заздалегідь відтепер можете готувати для вашого саду.